Вітаю вас, мої любі учні! У нас сьогодні з вами урок теорії. Уважно мене слухайте, якщо потрібно, занотовуйте, тому що наприкінці уроку у нас буде художній диктант. Саме так вам не почулося. Диктант, але художній. Але про це трохи згодом, тому поїхали. Слухаємо і запам'ятовуємо. Для того, щоб в середовищі Wedo два нуль, який ви зараз на екрані бачите, створити новий проєкт, я натискаю на значок білого плюсика в зеленому кружечку. І потрапляю одразу в наше середовище програмування Wedo два нуль. Отже, для запуску програми стандартного, який виникає при відкритті програми, я використовую саме зелений трикутник на жовтому тлі. Трохи повторимо ті кнопки, які ми використовували кольорові блоки раніше. Отже, оберти мотора ліворуч, оберти мотора праворуч, зупинити мотор, запустити мотор до, швидкість обертів мотору, кольоровий індикатор, включити в певний колір. Зараз це одиничка. Одиничка – це рожевий. Всі зелені блоки ми з вами повторили, але вони були нам відомі. Нас зараз цікавить помаранчеві блоки, а саме той, який я зараз додаю на екран. Два помаранчеві блоки. Один виглядає як цукерка, інший виглядає як деталь з очима, яка там бачить стрілочку. До чого ці два блоки? Перший відповідає за датчик нахилу, другий відповідає за датчик відстані. Зараз спробую пояснити. Дивіться, як цікаво. Якщо говорити про перший, який відповідає за датчик нахилу, то в нього є декілька варіантів застосування. Зараз додам і покажу. Додаю Так, вже всі додала. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять додала і звичайний, який нічого не робить. З нього ми почнемо з шостий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зробила. Те ж саме зараз зроблю і для нашого інфрачервоного датчика відстані. Додаю і міняю, натискаючи на нього. Ну, для перевірки, що більше нічого у мене не буває, я просто беру і натискаю і бачу, що більше нічого не змінюється. Все так ми зробили, але почнемо з початку. Отак. Я розташувала ліворуч положення блоків, де у мене є всі блоки, які відносяться до датчику нахилу. Праворуч ті, що до інфрачервоного датчика відстані. І зараз буду пояснювати їх значення. Отже, перший ліворуч, він відповідає за дані датчика нахилу. Другий відповідає за будь-який нахил. Третій відповідає за нахил в один бік. Четвертий, відповідно, за нахил в інший бік. П'ятий за нахил вгору. Шостий за нахил вниз. Таким чином, для датчика нахилу вже існує шість блоків, які ми зараз з вами перерахували. Давайте розберемося з датчиком інфрачервоним відстані. Перший – це дані датчика відстані. Другий відповідає за будь-яку зміну відстані. Третій – за наближення чогось до нього. І четвертий – за віддалення відстані. Так, оскільки я встигла вже наклацати, то я повертаю за віддалення, я сказала, так? І кольорову таблицю так само я прибрала, тому що зараз ми поки що про неї не говоримо. Таким чином, сьогодні для нашого теоретичного матеріалу додалися десять кольорових блоків. Увага! Диктант!
Як відбувається художній диктант? Зараз спробую це зробити разом з вами. Дивіться, пишемо один. Перше завдання. Намалюйте блок, який відповідає за створення нового проєкту. Друге. Намалюйте блок, який відповідає за запуск програми при першому відкриванні проєкту. А далі я вам говорю, і ви самостійно малюєте. Третє. Намалюйте блок, який відповідає за команду запустити мотор до. Четвертий. Божечки. Намалюйте блок, який відповідає за зупинення мотора. П'ятий. Намалюйте блок, який відповідає за дані датчику нахилу. Схематично. У нас не конкурс зараз митців, правильно? Шостий. Намалюйте блок, який відповідає за будь-який нахил. Намалюйте блок, який відповідає за дані датчика відстані. Восьмий. Намалюйте блок, який відповідає за швидкість. Дев'яте. Намалюйте блок, який відповідає за наближення, зменшення відстані до датчика відстані. Намалюйте блок, десяте у мене питання, який відповідає за нахил вгору для датчику нахилу. Одинадцятий. Намалюйте блок, який відповідає за програмування кольорового індикатора на хабі. Що я пишу тринадцятий, коли у нас ще тільки дванадцятий? У нас буде дванадцять запитань. І останнє.
Думаю, щоб у вас останнє запитати, але вже маю розуміння. Намалюйте блок, який сьогодні я не озвучила, але ви його вже маєте знати, який відповідає за зупинку програми. Тобто ми на нього натискаємо, і програма у нас зупиняється, нічого не виконується. Чекаю на фото з вашого зошита у мене в Google класі. Бувайте і до наступного уроку!